Вітаю, друзі! Сьогодні неділя. Мали бути в мене вареники, але ця неділя буде без вареників. І я вирішила зробити смачну, ситну сільську їду. Нам потрібно кури мариновані, фарш і картопля нарізана кусками. Перець до картоплі чорний, перець червоний. Хто не любить багато перцю, може тільки один дати, або чорний, або червоний. І паприка. Добавляємо так на око олію соняшникову, потім сіль, теж так приблизно, кожен знає, скільки солить. І я даю ще соус із слив. Я його всюди даю, він дуже смачний соус. Я всюди, до всяких маринадів, до всього я його даю. Перемішуємо і нехай чуть-чуть постоїть і промаринується картопля. Змащуємо форму олією. Викладаємо курячі четвертинки, розрізані пополам. Як я роблю маринад для курки, є в попередньому відео, посилання я залишу під відео. Також я мала у морозильній камері фарш, вже готовий, просто зробила такі котлетки. І я разом із курячими стегнами попробую їх разом запекти. Я так ніколи не робила, ну один раз можна попробувати. Картопля, яка залишилася, викладаємо в іншу форму. Включаю низ вверх, на нижню кладу картоплю, а на верхню е, в духовці частину кладу курку із котлетами. Пройшло вже п'ятдесят хвилин, картопля вже запеклася повністю. десять хвилин ще у мене пеклися кури і котлети. Дуже гарно спеклися котлети, прямо супер. Такі в духовці запікання, то воно трошечки краще і здоровіше для організму, аніж таке смажене на сковороді. Так що пробуйте і робіть. Я воду у форму не доливала, то кури і м'ясо пустило сік.
Можна якийсь салатик зробити, але я поставила цибулю, мій чоловік любить цибулю цілу їсти з м'яском і з картоплею, так що я поставила цілу цибульку. От і в результаті у нас така собі ситна, гарна сільська страва, щоб добре поїсти і щоб були сили працювати на городі, садити картоплю, я ще не засадила. Господинки, якщо у вас у морозильній камері є кури або фарш, який ви давно не використовували, так що можна зразу спекти в одній формі і кури, і котлети. Дуже смачні котлети вийшли. Ну, прямо такі, і картопля така гарна, вона протушилася в соку м'ясному, дуже смачна. І так, пробуємо котлети в духовці. Для мене це просто супер. Я дуже люблю такі котлети. Смажені на сковороді не, не дуже мені подобаються. А от такі в духовці, от гарно пропечені, ну просто супер. Дуже смачно. М-м-м. Також курка вийшла дуже м'якенька, скоринка гарна, хрумка, і картопля ніжна, м'яка і одночасно чуть-чуть хрумка. І хочу вам сказати, одночасно можна тушити і картоплю, і м'ясо у двох формах. Це виходить дуже добре. На верхньому ярусі я запікала м'ясо, а на потім середній ярус вільний, і на самому нижньому запікала картоплю. сто вісімдесят градусів, сто дев'яносто — сто вісімдесят. Годину м'ясо запікала і п'ятдесят хвилин картоплю. М'ясо ніжне таке, гарно пропечене, картопля теж, ну, м'якесенька і чуть-чуть хрустка така зверху трошечки. До м'яса можна використати соус сливовий. Так, пробуємо м'ясо. М-м, дуже смачно. Здоров'я усім і мирного неба!